Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Вот так вот снимаешь виллу с бассейном по фотографиям. Потом приезжаешь, а тут бассейн 25-метровый для всех бесплатно. Ох, видела бы мама, дала бы за такое.
Київський ресторатор-волонтер, який відпочиває за кордоном, скориставшись системою «Шлях», по 3 місяці перебуваючи в Арабських Еміратах, перебуваючи в Монако або у Польщі, де ночує в п'ятизіркових готелях. При цьому рішає питання з приводу підрядів на будівництво доріг або озброєння. Про все це говоримо сьогодні. Історія, як на мене, із таким шлейфом, який говорить, що насправді, друзі, відбувається в нашій країні і чому ця безкарність під час війни і досі вражає. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, мої колеги із видання «Українська правда», зокрема Михайло Ткач, дослідили, що 37-річний громадянин України із прізвищем Владіміров офіційно керує київським рестораном грузинської кухні «Сапераві». До речі, цікаво, що цей ресторан знаходиться на території Маріїнського парку. Ну а на початку повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну робив знімки у військовій формі. В мобільному застосунку GetContact номер його телефону записаний як Кличко гуманітарка. Відкат от тендера Кличко крапка цемент тощо. Якщо вам здається, що все це має корупційний натяк, то вам не здається.
Забігаючи наперед, після того, як ми почали цікавитись паном Владіміровим, кількість їх спільних з Кличком фото в інстаграмі Владімірова істотно зменшилась. Простіше кажучи, Владіміров чомусь почав видаляти фото з Кличком.
Шикарних спорткарів за сотні тисяч доларів у Владімірова із початком повномасштабного вторгнення Росії не поменшало, а навпаки побільшало. В період повномасштабної війни, а зокрема в червні минулого 2023 року, чоловік придбав елітний спорткар Lamborghini Huracan. Ну а вже за 2 місяці, у вересні 23-го року, наступну машину. Нею стала машина марки Range Rover останньої моделі. Через волонтерську систему «Шлях» цей пан Владіміров регулярно виїжджає за кордон. Ну і навіть більше, за кордоном він хизується своїм заможним відпочинком, виставляючи відео та фотографії в соціальних мережах. Які докази? Ну, наприклад, друзі, в Тайланд пан Владіміров виїхав першим класом, і це коштує близько 5 тисяч доларів.
І відпочиває виключно в найдорожчих п'ятизіркових готелях. За кілька місяців своєї волонтерської діяльності пан Владіміров побував в таких волонтерських центрах, як Тайланд, як Дубай, як Барселона, як Монако. Загалом волонтерство, тобто відпочинок, обійшовся Владімірову у понад 100 тисяч американських доларів. Ну а далі найцікавіше, коли Владіміров повертається із таких своїх 100-тисячних вояжів, він демонструє в соціальних мережах, що він привіз як волонтер. Готові? Після оцих вояжів Владіміров виставляє фото в інтернеті, де показує два дрони «Мавіки». Ну, один дрон приблизно коштує 4 тисячі доларів.
Волонтер Владіміров, схоже, привіз для Сил оборони два дрони Mavic Classic і кілька ящиків печива. І такі дрони і печиво можна легко придбати в Україні.
За інформацією наших джерел, цей виїзд Владімірова був третім після початку повномасштабного вторгнення. Додам, друзі, що якщо він виїжджає, він виїжджає надовго. І загалом герой був відсутній в країні близько 3,5 місяців. Ну а тепер до важливого. Ви скажете: Яніна, ну заможна людина, сама заробляє собі на життя. Що ти не завідуєш, скажете ви. Але тут є але. Ну, по-перше, на чому волонтер заробляє такі статки, хто його випускає? А по-друге, чи має це відношення до обороноздатності нашої країни, вірніше, до корупційних схем з обороноздатністю? Отже, журналісти дізналися, що заробляє Владіміров точно на державних будівельних підрядах у столиці, і завдяки дружбі із мером він демонстрував фотографії з мером на своїй сторінці. Після розголосу повидаляв все це, але ви ж знаєте, що скріни не горять. Так от, завдяки дружбі з мером, з яким він зустрічається, і це є на відео у розслідуванні ОП, мер, ймовірно, може допомагати йому у вчиненні цих дій із тендерами. Але, принаймні, точно компанія його мами ці тендери отримує, виграє. Крім того, пан Владіміров може заробляти і на оборонці. Звідки такі думки? По-перше, УП розмістили аудіоповідомлення, які Владіміров відправляв своїм бізнес-партнерам. Ну, а по-друге, Владіміров зізнається, що його батько дружній з Олексієм Петровим. Нагадаю, хто такий Олексій Петров, друзі, це очільник державної компанії, спецекспортера зброї Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
На жаль, зараз ми не можемо сказати деталі.
Розмови і договорняки відбуваються регулярно в тому ж Маріїнському парку, де знаходиться ресторан. Власне, Владіміров використовує цей свій ресторан, приміщення для власного дозвілля і таких зустрічей щодо бізнесу. Зокрема, там він зустрічався із своїм другом Дмитром Половком, матір якого нещодавно стала співвласницею Дніпровської будівельної компанії ДСЗ. Після початку повномасштабного вторгнення фірма почала вигравати тендери в Києві. Дніпровська компанія, тендери в Києві. За даними УП, цей Половко із дружиною на Rolls-Royce відвідували казино Монте-Карло і приблизно з червня, вже другий місяць, схоже, живуть на Лазуровому узбережжі Франції. Ось який спосіб розкішний життя стала вести родина Половкова.
А Дмитро з дружиною замість подорожей по ресторанах Києва та області починають подорожувати кращими куточками Європи. І закінчується це все, як завжди, участю ось у такому відео, яке наразі набирає мільйони переглядів в різних соцмережах, на якому Половко з дружиною приїжджають в казино Монте-Карло на Роллс-Ройсі.
Компанія його матері тим часом виграє тендери, облаштовує сквери, доріжки та бомбосховища у Києві. І робить це доволі успішно. Відповідно до даних, які є публічними базами, де є інформація про статки, посади і заснування компанії, компанія матері цього Половкова у 2022 році натендерила майже 7 мільйонів гривень, у 23-му майже 50. У 24-му році, от на даний етап, на липень місяць, 50 мільйонів лише за перші 6 місяців. За словами журналістів УП, у більшості київських тендерів дніпровська компанія матері Половкова навіть не мала ніяких конкурентів, тому блискавично їх вигравала. В грудні журналісти зафільмували, як в тому ж ресторані в Маріїнському парку Половков і Владіміров, а також мер Києва Віталій Кличко в ресторані «Сапераві» зустрічалися всі разом. При цьому мер Києва приїхав і в ресторані перебував не на видних місцях, а, скоріш за все, в секретній кімнаті. Адже зайшовши до приміщення, його не видно було у вікна. Половко сказав журналістам, що не знає, як компанія його матері стала вигравати тендери, таку кількість в Києві, не втямки він. Сказав, що самого Кличка бачив в житті два рази, але успіх фірми його матері в тендерах столиці і знайомство із Кличко – це просто збіг обставин. Мер Києва відмовився коментувати цю всю історію. Ну а більшість джерел в УП, Міноборони і ГУР не змогли підтвердити напряму заробіток Владімірова на оборонці. Чому? Тому що зазвичай такі історії пов'язані із підставними особами, які дуже вміло приховуються безпосередніми власниками цього бізнесу. Окрім того, в оточенні всіх цих панів Журналісти ОП впізнали Михайла Сучка. Хто такий Михайло Сучко? Це активний учасник наркоугруповання «Хімпром». У 2019 році його засудили за створення злочинної організації, наркотичні засоби та відмивання коштів, які він здійснював, але перед повномасштабним вторгненням цього пана звільнили. Ну і на відео «Української правди» ми бачимо, як передають в один із ресторанів в Києві на Богдана Хмельницького постійно якусь сумку. Сумку, яку передають охороні, а охорона потім заносить всередину ресторану. Невелику сумку, не спортивну, не з ліками. Здогадайтеся, що там може бути. Я вам на початку розповідала про ці розмови, плівки, аудіоповідомлення, на яких Владіміров розповідає про калькуляцію і кешбек на закупівлях. У цій розмові він якраз згадує цього Олексія Петрова, який очолює компанію «Спецтехекспорт», яка перебуває, нагадаю вам, в управлінні Головного управління розвідки. Петрова Владіміров називає близьким другом, з яким він заробляє. Також Владіміров говорить про відкати. Ну і ясно, що все це на тему закупівлі оборонних засобів для нашої країни. Послухайте.
Мне не интересно. Но потом, когда я посмотрел калькуляцию, думаю, а, не, ну интересно. То есть у нас получается вот даже от твоего 4,21 20 центов кэшбэк. Вкусно? Из них, блядь, я отдаю типа а-ля
Далі Владіміров переходить до конкретики і розповідає, як і з ким можна заробляти на закупівлях.
они еще меняются, блядь, сегодня одни, завтра другие, но мне, блядь, я за правду и за интерес, и лишь бы это было, ну, наближенно к гениальному. Есть такой Алексей Геннадьевич Петров. Привет. Да. Он скрывается, он не хочет, чтобы кто знал всю эту хуйню. И он мой близкий друг, я его знаю там, ну, да, лет. Не с Академгородка, но с Академгородка знает мой папа его. Они вместе все типа кружились.
На прохання прокоментувати цього самого Владімірова свої слова Михайло Ткач отримав відмову в усьому, що може стосуватися стосунків як з Кличком, так і з Петровим, і зароблянням на будь-чому. Пан Владіміров сказав, що, на жаль, не заробляє, і його із Петровим, і з Кличком нічого не пов'язує, сказав він, виходячи із одного із найдорожчих спортивних клубів Києва в центрі міста. Зі всіма вище згаданими персонажами Владіміров сказав, що його пов'язує дружба, а не робота. Ось така історія. Доволі показова під час війни. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про неї. І найголовніше, як із цим всім, блін, боротися. Коли вже безкарність припиниться в нашій країні? Коли вже гниди перестануть красти? Що має статися?
Напишіть в коментарях, друзі. Всім вам дякую за довіру, дякую за підписки. Не забудьте підписатися, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Подивіться наші інші відео і нагадаю, що все, що ми робимо, ми робимо завдяки вам, нашим глядачам. Тому не баріться, допомагайте. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Обіймаю вас, друзі. Слава силам оборони. До зустрічі!